Глобальна політика — це дуже добре, і ми часто говоримо про це, але найважливіше для нас з вами — це те, де ми з вами живемо. От вийшов на вулицю і бачиш під ногами, от вона влада. От це наше життя. От і все, все дуже просто. Тому, щоб розібратися в усьому, що робиться в нашій країні, потрібно подивитися на те місце, де ми живемо, чим ми живемо, як ми живемо, як до нас відноситься місцева влада. Якщо місцева влада відноситься до нас як до скотів, то про що говорити про тих далеких-далеких людей, яких ми навіть не вибирали, по великому рахунку. Їх обирали партії, ми обирали партії, а там якось воно. Так от, подивіться відео подій в Сквирі, ви зрозумієте про владу, і про поліцію, і про все остальне. Подивіться, я прокоментую.
Голова Сквирської адміністрації зібрала у вихідний день 14 автомобілів для розгону підприємців Сквирщини. Не дають не викладатися, не торгувати, нічого. Бо голові Сквирської адміністрації захотілося, щоб не було стихійного ринку.
Побачили, друзі, так? 14 джипів класних, новесеньких. А в кожному, я думаю, ну, екіпаж там, хай три чоловіки. Представляєте? Ну, ви уявіть, містечко Сквира, під боком ось. Воно там тисяч 20 жителів як є, то й добре. Уявляєте, велике село. І щоб люди не торгували, щоб люди не виживали під час війни, приїхало 14 джипів новеньких, забитих мордами, наїждженими, вдітими, зарплати в них. Це, ну, зарплата гола 30 тисяч, це мінімальна буде в кожного поліцейського 40, 45, 50 і вище. Уявляєте? Ну ви уявляєте собі це чи ні? От ви порахуйте, прикиньте, скільки грошей потрібно викидати для того, щоб добити тих старичків, тих людей, які хочуть вижити. Вони не хочуть жити, вони не хочуть збагачуватися, вони хочуть просто вижити, не вмерти завтра, а вмерти хоча б післязавтра.